Рівнянам презентували графіку Ніла Хасевича. Свого часу його творчість викликала протест у влади, а прості українці ним захоплювалися. Такі суперечливі думки не випадкові, адже саме Ніл Хасевич у роки визвольних змагань створив більшість візуальних образів української повстанської армії. Значну частину робіт підпільного художника становили агітаційні матеріали і карикатури на радянську владу. Експозиція, яка організована Рівненським обласним краєзнавчим музеєм, приурочена до 110-ї річниці від дня народження художника.
Ми приурочили відкриття виставки його робіт графічних, а також і розповідаємо про його життя, оскільки Ніл Хасевич був нерядовим учасником саме Української повстанської армії, то теж присутні матеріали про діяльність його в лавах УПА як головного ілюстратора видань.
Представлена виставка є винятковою, адже окрім 30 робіт, які вже зберігалися у обласному краєзнавчому музеї, рівняни зможуть побачити роботи художника, які до цього часу перебували у Сполучених Штатах Америки. Понад 20 дереворитів Ніла Хасевича з його власноручними написами надійшло від громадянина Сполучених Штатів Америки українського походження Петра Содоля.
Ще місяць тому ми отримали з Сполучених Штатів Америки понад 20 оригінальних робіт, підписаних художником, які тоді туди потрапили ще в 50-му році. І саме вони стали основою цієї виставки, теж надали дуже цікаві його графічні твори і наші друзі, це Волинський обласний краєзнавчий музей.
Життя Ніла Хасевича обірвалося у 47 років, проте воно було сповнене внутрішньої правди, справжньої творчості, любові до свого народу та незламного патріотизму. Марина Гречка, Ілона Якимюк у ритмі подій.